9 вересня 1769 року у сімейному будинку на околиці Полтави народився майбутній видатний письменник Іван Петрович Котляревський. Його батько був канцеляристом міського магістрату, а мати походила з родини козака Решетилівської сотні. Дитинство Івана проходило через зелені вишневі сади та мрійливі верби, що росли понад Ворсклою. З дитинства він жив у оповідях про минулі часи, славетні битви та мужніх козаків, гуляв по покинутим курганам, уявляючи ці історії. У його очах оживали мужні козаки з легенд та барвисті народні пісні, зіткані з народних звичаїв та обрядів. В ті часи всі говорили українською, тому ще змалечку Іван Котляревський споглядав всю красу рідної мови і через фольклор та розповіді односельців опановував її багатогранність. Коли хлопчику виповнилось 11 років, він поступає на навчання до Полтавської духовної семінарії, де панувала схоластика і досить важкі умови для семінаристів. Попри це, у нього появиться талант до вивчення мов, серед яких французька, німецька, грецька та латинська мови. В опануванні мов не останню роль відіграє література. Він зачитувався та з задоволенням перекладав класиків Вергілія та Овідія. Відомо, що вже тоді Іван почав писати вірші і серед друзів отримав прізвисько Рифмач. Та в останній рік навчання у 1789 році Іван Петрович дізнається про смерть батька і кидає освіту, щоб піти працювати і допомагати родині. Він навіть не зважав на те, що його, молодого семінариста, за успіхи в навчанні збиралися відправити до головної семінарії в Петербурзі. Цього ж року 20-річний Іван Котляревський вступає до штату Новоросійської канцелярії, де пропрацює досить недовго, аби в 1793 році піти працювати вчителем до поміщицьких садиб, і збирати інформацію для майбутньої літературної діяльності. Працюючи в маєтках, він спостерігав жорстокість панів до селян та простих кріпаків, знайомився з побутом та життям простих людей, був частим гостем народних гулянь, де записував пісні, звичаї, обряди та цікаві говірки, аби краще розуміти життя людей. Побачена атмосфера та колорит надихнуть його на написання найбільш знаменитого твору «Енеїда». За роки вчителювання він напише три частини майбутнього шедевру. У 1804 році Іван Петрович Котляревський поступає на військову службу до Сіверського полку, де будує досить успішну кар'єру. Він бере активну участь в російсько-турецькій війні, за що отримує безліч нагород, найбільш значущим з яких буде орден Святої Анни третього ступеня. Та наперекір воєнним перемогам він не залишає потягу до літератури та продовжує працювати над Енеїдою. У 1809 році Іван Петрович в ранзі капітана залишає службу, друкує Енеїду в Петербурзі та повертається до матері в Полтаву. В рідному місті він згадує своє дитинство, всі складнощі освітнього життя і починає допомагати учням отримувати корисну та цікаву освіту. Тому від 1810 року він працює наглядачем в Полтавському будинку для виховання дітей бідних дворян. Вихованці цінують його щирість та освіченість. Для багатьох з них він став другим батьком, до якого завжди можна було прийти за порадою. Хоча десятиліття літературної праці Івана Котляревського і може вмістити невеличка книжечка, їх значущість важко недооцінити. Адже його твори – це завжди унікальне переосмислення з додаванням національного українського колориту, звичаїв та традицій. Енеїда настільки подобалась людям, що перше його видання відбулося без участі автора.
Котляревський служив в армії, коли рукописи перших трьох частин ширилися країною. Тоді конотопський поміщик Максим Мапура власним коштом надрукував їх з присвятою «Любителям малоросійського слова». Котляревський не був задоволений цим вчинком, тому наступні чотири частини самостійно підготував до друку і видав в Петербурзі, а повністю всі шість частин були видані в Харкові в 1842 році. Про особисте життя Івана Котляревського відомо досить небагато, але існує історія його першого кохання. Це сталося під час вчителювання Котляревського в домах поміщиків. Так, на службі у Герасима Сухопеня він познайомився з Марією. Вона була осиротілою племінницею господаря і допомагала його родині в вихованні малолітніх дітей. Вони швидко знайшли спільну мову з Котляревським, багато жартували, він навчив її грамоти та читання, дівчина виявилась цікавою та здібною. Та одного дня, прийшовши до своєї кімнати, він не знайде віршів, які присвячував їй. Вірші знайдуться, виявиться, що їх візьме Марія, і так дізнається про його почуття, що були взаємними. Молодий Іван Котляревський ні на хвилину не сумнівався в тому, що їм судилося бути разом. Тож яким було його розчарування, коли, попросивши її руки в дядька, отримав відмову. Виявляється, Марія вже була обіцяна іншому, і наступного року мало бути їхнє весілля. Розчавлений цією новиною Котляревський якнайшвидше покинув поміщицький дім, аби присвятити себе військовим звитягам. Лише через рік він напише листа племіннику господаря, де попросить передати Марії обручку від кадета Івана Петровича Котляревського. Від нього більше не було листів, не писала і Марія. За чутками горда дівчина відмовилась від весілля та пішла в монастир. Котляревський присвятив себе творчості, можливо, він ще згадає її, пишучи свою Наталку Полтавку. Адже в його творі проста дівчина мала гострий та ясний розум, гарну вдачу та справжню духовну красу.
При вивченні історії руху декабристів науковцями були знайдені листи, що підтверджують участь Івана Котляревського в товаристві Малоруському. Багатьох учасників цього забороненого товариства було страчено або відправлено на каторгу. За чутками, Котляревського тоді врятувала невідома жінка з вищих верств суспільства. Але її особа та історія цього кохання досі невідомі. Іван Петрович Котляревський до останнього працював з дітьми, аж доки в 1835 році не покинув улюбленої роботи через хворобу. Але так і не зміг залишити творчості. Він постійно листувався з найвідомішими літературними діячами. Саме друзям напередодні смерті він передасть рукописи своїх творів – Енеїду, Наталку Полтавку та Москаль-чарівник. А сам продовжить спокійне життя в Полтаві серед великої домашньої бібліотеки, яка за мірками його сучасників була просто джерелом знань. Та попри високу освіченість, він вмів залишатися своїм для простих селян, які дуже його поважали. До Котляревського звертались за порадою чи просто гарною бесідою, та й в допомозі він ніколи не відмовляв. Попри славу, він жив життя дрібномаєтного дворянина, любив та часто збирав компанії, розважаючи їх жартами та грою в карти. Через його вплив на культурне життя тих часів, високу освіченість, зв'язок з декабристами, багато біографів говорять про те, що Іван Котляревський був масоном і начебто, бувши вихователем в 1818 році, він навіть був присутнім на першому засіданні ложі «Любов до істини». Однак 10 листопада 1838 року Іван Петрович Котляревський помер. Він пішов з цього світу вільним, роздавши родичам своє майно та відпустивши сім'ї своїх кріпаків. Він не мав родини чи нащадків і тому будинок передав у спадок економці, що жила в нього. Поховано Івана Петровича в Полтаві, так як він і заповідав, під кроною розлогої тополі. Цю втрату тяжко переживали не лише його знайомі, а й увесь літературний світ.